Вітаю, дорогий підписчик, потенційний мій клієнт. Потенційний клієнт військовий або колишній військовий. Значить, що хочу повідомити. Якщо ви служили з 2018 року там по 2005, ви маєте право на отримання індексації різниці та надбавки за звання та за посадовий оклад. Скільки це, там не буду розказувати довго, чому їх не платили раніше, а їх точно не платили. Їх платили або не в тому розмірі їх платили. Значить, за яку суму ми зараз спілкуємось? Як показує практика, найгірший кейс це був 40 тисяч гривень, найкращий це 280 тисяч гривень. Це 280 тисяч гривень, це офіцери. Ось, там простіше, це вже там солдати, прапорщики, сержанти. Значить, як це проходить? Ми укладаємо договір, або надсилаємо поштою, або в електронному вигляді підписуємо. І йдемо судити, відсуджуємось. Частина розводить руками, розводить, розводить, каже, грошей нема, або сразу платить, так десь 50 на 50, або потім треба почекати, ну, рік ми раз чекали. Ну, або ні скоко, або рік, або не скільки. Ось, тому я думаю, що буде все одно вигідно. Скільки це коштує? Ми там і 10 брали, і 12, і 20, але в середньому там виходить 15 тисяч гривень, в залежності від ситуації. І ми вирішили зробити сталу ціну, щоб не бігати, не роздумувати, щоб не казали, чому одному 13, а другому 16. Тому стала ціна 15 тисяч гривень. Як це проходить? Ви нам оплачуєте на реквізити нашого підприємства, адвокатського об'єднання. Ми ці квитанції надаємо до суду, і суд вам повністю або частково має компенсувати, якщо не забуде, витрати на правничу допомогу. Тобто майже безкоштовно вам це все в кінці це вам вже вийде все безкоштовно. Загалом штука вигідна, треба робити, поки робиться. Якщо ви боїтеся, що там подасте проти частини якийсь позов, то там щось вам погане буде. Ну, це настільки автоматичні позови, настільки бланковані. І нічого кримінального в них такого нема і образливого для частини. Тому конкретно десь на 50 випадках можу сказати, що нічого там поганого з вами не буде. Ні з ким нічого ніколи не було. Ну, це якби, це не частина в цьому винна. Просто вона має виплатити. Це через невпорядкованість підзаконних актів так сталося. Тому це не вина частини і не вина ваша, але судитись треба.
Такі справи. Тому, якщо вас все влаштовує, ставте плюсик, ставте плюсик. І ми будемо вже вам спілкуватися. Там я, помічники та менеджери будемо спілкуватися, надішлемо вам договор. Скажімо так, раніше сядемо, раніше вийдемо. На суди десь потрібно, ну, від 3 до 5 місяців в середньому, без катаклізмів, якщо. І це дуже швидко, бо в Чернігові, наприклад, ну, це не головне, щоб це не був Київ.